Доброго дня, шановні глядачі! Я Наумов Нікіта, учень одинадцятого класу ЗОШ номер один міста Горішні Плавні. Хочу представити вам нашу наукову роботу на тему дослідження сонячної панелі на основі трекеру. Останнім часом почастішали ракетні удари Росії по енергетичних об'єктах України та спричинили руйнування та пожежі на електростанціях, трансформаторних підстанціях і лініях електропередач. А це об'єкти генерації, розподілу та транспортування електроенергії, через руйнування яких навіть вироблена енергія не може дійти до споживача. Наші енергетики намагаються зараз стабілізувати ситуацію, але масштаби руйнувань досить великі. Для урегулювання даної ситуації по всій Україні тривають відключення електроенергії. Багаточасове очікування світла, постійні стрибки напруги, зламана техніка – такі реалії життя у більшості населення. Останнім часом актуальним стає питання, як боротися з відключенням світла, як отримати енергетичну незалежність. Інноваційним шляхом вирішення енергетичних проблем є незалежна енергетична система з використанням альтернативних відновлювальних джерел енергії, зокрема сонячної радіації. Сонячна енергетика характеризується найбільшими невичерпними ресурсами, максимальною простотою використання, екологічною чистотою. Сонячна електростанція – це інженерна споруда, що перетворює сонячне світло в електричну енергію. З розвитком технологій вони стають доступніші і здобувають більшого поширення. Метою роботи є дослідити ефективність використання сонячної енергії за допомогою фотоелемента. Для досягнення мети поставили такі завдання. Розробити модель сонячного трекера на базі платформи Arduino для наочної демонстрації можливостей фотоелектричної генерації електроенергії, проведення досліджень ефективності її роботи та визначення параметрів перетворення електроенергії та виведення їх значень у мобільний додаток Blink. Об'єктом дослідження є процес перетворення електроенергії у фотоелектричних джерелах. Предметом дослідження є чинники, що впливають на ефективність роботи сонячної батареї. Постійна зміна кута падіння сонячних променів зменшує потужність генерації енергії. Вирішити цю проблему допоможе система стеження за сонцем. Сонячні трекери переміщують сонячну панель перпендикулярно до сонця протягом дня. В програмі CorelDRAW були розроблені комплектуючі трекери, а потім вирізані деталі конструкції з фанери. На платформі розміщено сонячну батарею потужністю до трьох ват. Апаратна частина трекера складається з Arduino Uno, сервоприводів, фоторезисторів, резисторів. Для дослідження використали Wi-Fi модуль, датчик струму, понижуючий перетворювач напруги, акумулятори на чотири і два вольти, дроти для з'єднання. Алгоритм роботи. При натисненні кнопки Start Tracking в створеному проєкті в мобільному додатку Blink запускається система стеження за сонцем. Для обертання платформи по горизонтальній і вертикальній осях використали сервоприводи, кут повороту яких залежить від освітленості фоторезисторів. На верхній її частині є хрестоподібна перегородка, де розміщені фоторезистори. Чим більше світлових квантів попадає на фоторезистор, тим менше його опір. Алгоритм програми працює, порівнюючи значення чотирьох фоторезисторів. Платформа буде рухатись до тих пір, поки значення чотирьох датчиків не буде однакове. А також є можливість в ручному режимі керувати сервоприводами, змінюючи положення смуг прокручування.
За допомогою схеми подільника напруги ми вимірюємо напругу на сонячній батареї. Резистор ер один в ланцюзі використали десять кілоом, а ер два – двадцять кілоом. Обчислимо максимальне значення напруги сонячної панелі для оцінки отриманого значення на Arduino за допомогою даної схеми. Порт А п'ять максимально приймає значення тисяча двадцять три. По формулі отримуємо значення п'ятнадцять вольт. Для дослідження даної сонячної батареї цього вистачить. До схеми під'єднано датчик струму. Значення напруги та сили струму передаються на мобільний пристрій у додаток Blink в реальному часі, а також будується графік зміни потужності. Сонячна батарея під'єднана до понижуючого перетворювача напруги, через який заряджається акумуляторна батарея на чотири цілих дві десятих вольта. Для оцінки ефективності роботи сонячної панелі провели експеримент в сонячний день. Це було шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Отримали залежності потужності від часу при різному розміщенні площини сонячної батареї. Синій графік перпендикулярно до сонячних променів, жовтий графік під оптимальним кутом. При монтажі сонячних панелей вважається кут нахилу, який приблизно дорівнює широті місцевості, на якій розміщений об'єкт. Для прикладу, сорок дев'ять градусів для міста Горішні Плавні. За результатами проведеної роботи зроблені такі висновки. В сонячних панелях при розміщенні перпендикулярно до сонячних променів спостерігається збільшення потужності фотоелемента відносно розміщення під оптимальним кутом. Це особливо помітно в ранковий і вечірній час. Наприклад, о сьомій годині ранку потужність, яку видає сонячна панель, яка розміщена перпендикулярно до сонця, більша на тридцять чотири відсотки від потужності, що генерується під оптимальним кутом. О тринадцятій годині на десять відсотків, о п'ятнадцятій годині на тридцять три відсотки. Використання додатка Blink є раціональним рішенням для забезпечення інформування користувача про стан сонячної станції. Розроблений макет сонячного трекера може бути використаний для розробки реального приладу та застосований у побуті. Дякую за увагу! Все буде Україна!